Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Так як масляна продовжується, то ми продовжуємо готувати млинці. Сьогодні пропоную вам приготувати дуже тоненькі, дуже смачні та м'якенькі млинці на молоці. Готуються вони дуже просто, швидко та із доступних інгредієнтів. Тому почнемо. Для початку вибиваємо в миску яйця, додаємо до них цукор, також можна за бажанням додати ванільний цукор або ванільний екстракт і все добре перемішуємо. На моєму каналі вже є багато рецептів млинців, є і з маком, є і на окропі, і панкейки. Посилання на їхні рецепти я залишу в описі, тому обов'язково переглядайте та готуйте. Далі сюди додаємо просійне борошно та крохмаль. Я взяла кукурудзяний, якщо у вас немає кукурудзяного, можна замінити на картопляний. Спочатку я додаю половину сухих інгредієнтів, все добре перемішую, а потім другу половину і ще раз все добре перемішую. Таким чином тісто не буде мати грудочок. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. Далі сюди також в два етапи додаємо молоко. Молоко повинно бути кімнатної температури. Якщо ви не встигли вийняти його з холодильника, можна трішки підігріти. Не гарячим, а саме кімнатної температури. Влили молоко і також сюди вливаємо олію. І ще раз все добре перемішуємо. Готове тісто відставляємо в сторону на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб воно трішки відстоялося. І починаємо смажити млинці. Розігріваємо пательню. Я смажу млинці на спеціальній пательні для млинців, тому я нічим її не змащую. Якщо у вас чугунна пательня або ви не впевнені в її покритті, то краще змастити її трішки олією. Смажимо на середньому вогні з кожної сторони приблизно по тридцять секунд. Готуються вони дуже швидко, тому слідкуйте, щоб вони не підгоріли.
Із даної кількості інгредієнтів у мене вийшло рівно двадцять ось таких млинців діаметром двадцять два сантиметри. Млинці виходять дуже м'якенькими, ніжними та дуже смачними. Обов'язково спробуйте їх приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!